Всім самий величезний привіт. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що з 1 по 21 серпня ще триває акція в магазині Єва, де можна придбати окремі товари, косметику зі знижками і отримати подарунок. Тому я хочу ознайомити вас, які акції до 21 серпня в магазині Єва. Сподіваюсь, вам буде дуже-дуже цікаво. А ви вже бачили таку новинку, яка з'явилась в магазині Єва? Це нова така, можна сказати, в джинсовому, джинсове таке пакування, джинсове косметика Glambi в джинсовому пакуванні. Щось тут таке цікаве, щось треба ще. Якась стрілочка незрозуміла. Добре, дівчата розберуться. Так, ось така палетка Glambi. Зараз вона по 249 гривень. Так, і ще бачу одну, це, мабуть, вона йде вже іншого кольору, але ми з вами не можемо відкрити, але тут можна подивитися, які кольора. Так, також дивіться, підводки в такому красивому, гарному дизайні олівці. А це, мабуть, ідуть блиски для губ. Да, це такі блиски для губ ідуть, також, можна сказати, в джинсовому такому. А це що за лоліпупи? Гелі, блиски, бальзами для губ. Дивіться, як цікаво також зроблені. Це все новинки зараз в Єва. Так, а це що у нас? Хайлайтер. Ух ти, дивіться, який гарний. Красивий, правда? Дуже оригінально все зроблено. Красиво. А це що за яйця? Smart Casual. Що це таке? Glambi рум'яна. Квітка. Не знаю, що це таке, дівчата. Коротше, ви розберетесь. А, є відкрите. Давайте подивимось. Це спонжик такий, дивіться. Це спонжик і всередині якась або рум'яна, або ще щось. Ну ви там розберетесь. Спонжик у вигляді яйця. Так, купуйте гель для душу Axe 400 мл та отримайте антиперспірант спрей Axe Jungle Fresh 150 мл у подарунок. Так, ось я знайшов гелі для душу Axe. До речі, це XL розмір. Тут 400 грамів, 163 гривні. Купуйте будь-який Axe гель для душу 400 грамів і отримайте в подарунок ось такий фреш спрей для тіла. Наступна акція до 21 серпня. Купуй дві одиниці стійкої крем-фарби для волосся Palette. Так, це яка? Intense Color. Ось ці. 77 гривень 50 копійок. Вони зараз зі знижкою, ось ці фарби. І отримайте у подарунок рушник, білий рушник від Palette.
Так, давайте поки ми тут подивимось ціни на фарби з вами. Рябіна 45,50, Капеллі 51 гривня. Я заокруглюю ті копійочки 10 до більшого. Показую ціни тільки жовтими, ну, товари тільки жовтими цінниками. З вами дивимось. А Palette Naturals 89,50, фарба Syoss 125 гривень, Brilliance від Schwarzkopf 203 гривні, фарба Syoss Oleo Intense 169 гривень. І також в акції Syoss спрей для зафарбовування сивини 191 гривня. Ice Cream, торгова марка Inebria. Купуєте один товар і другий у вас буде можливість придбати зі знижкою 30%. Це професійні засоби. Хто з ними знайомий, подаю вам інформацію, що також непогана акція. Можна придбати зараз зі знижкою на другий. Вони дійсно професійні, дійсно хороші, відгуки про них добрі. Тут є і маски, є кондиціонери, шампуні. Так, що тут у нас ще є? Кришталевий флюїд з маслом лляного насіння, двофазні спреї. Ну, тобто все для вашої краси та догляду. І це все виробник Італія. Акція до 21 серпня на усю ватну продукцію, тобто палички, диски, косметичні 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте два засоби, вибачаюсь, два засоби купуєте, і третій вам буде йти в подарунок, те, що дешевше. Тут вибір дуже-дуже великий, тому я не знаю, чи я все вам зможу показати. Ось такі косметичні диски, 130 штук, 52 гривні. До речі, хочу сказати, що товар зі знижками, тобто жовтими цінниками, і ще плюс додаткова акція, ну, третій продукт у подарунок. Я хочу сказати, що це хороша акція. Так, Новіта 120 штук, 62 гривні. Ой, а оці я взяв в руки, надзвичайно тверді, мабуть, тут навіть написано професіонал. 120 штук, мабуть, дуже хороша якість, 65,50. Косметика LCF. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримай третю одиницю у подарунок. 1 плюс 1 дорівнює 3. А також акція до 21 серпня. Купуєте два засоби і третій, який буде дешевше в чеку, вам буде йти в подарунок. Так, хочу сказати, що зараз також всі жовті цінники, тобто це ще додаткова акція, товар зі знижкою і третій буде йти вам у подарунок.
Також акція на косметику Glambi. Бачу також жовті цінники зі знижкою, багато продуктів зі знижкою, з жовтими цінниками. Акція додаткова 1 плюс 1 дорівнює 3, а найдешевший продукт буде вам йти у подарунок. І додаткова акція. І додаткова акція. Купуєте на 179 гривень косметики Glambi, отримаєте ось такий бальзам для губ Glambi у подарунок. Ціна такої помадки бальзама зі знижкою 50 гривень, регулярна ціна 120. Наступна акція торгової марки BC. Так, я не знаю, що тут таке. Тут гель-лаки для нігтів бачу. Гель-лак для нігтів також. Ну, це гель-лаки для нігтів, я зрозумів. Акція, яка також до 21 серпня. Купуєте будь-які засоби для догляду за нігтями цієї фірми на суму від 199 гривень одним чеком та отримаєте верхнє матове покриття гель-лак Топ-гель у подарунок. Патрісія Лідо також потішить вас подарунком. Купуєте будь-яку декоративну косметику Патрісія Лідо на суму від 399 гривень одним чеком та отримаєте термосумку Патрісія Лідо у подарунок. Так, хочу сказати, що цінники також жовті, тобто зі знижкою. Я тут навіть бачу за 50 гривень. Патрісія Лідо, це у нас помада, мабуть, чи що це у нас таке? Туш для вій була 200, зараз 50 гривень. В акції також акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто купуєте 2, третій найдешевший в чеку вам піде у подарунок. І ще додатковий подарунок, якщо у вас сума 399 гривень, ви отримаєте сумку. Зараз вам покажу. Ось таку сумку Патрісія Лідо. Зараз відкриємо і подивимось. Так, ну поки я розкладав сумку, цю термосумку, я так собі думав в кінці літа, місяць ще залишився літа, зробити термосумку. Вже би краще, мабуть, якусь косметичку би поставили. Ну добре, подарунок, хай буде такий подаруночок. Ну да, термосумка. Краще би вже гумові чобітки поставили в подарунок.
Пудра для обличчя, хайлайтер для обличчя. Також в акції помади по 100 гривень. Буржуа також бачу акція. Купуй декоративну косметику Буржуа на суму від 559 гривень. Одним чеком та отримай олівець для очей, гелевий водостійкий Буржуа у подарунок. На Буржуа також бачу акція 1 плюс 1 дорівнює 3, але більшість товарів по регулярній ціні. Від Patricia Ledo ще можна отримати підводку для очей. Також у подарунок вона буде йти із колекції Королева. Ви зрозуміли, да? Це ось ця колекція буде йти. Якщо купляєте на суму 499 гривень, то отримайте підводку для очей Patricia Ledo Королева у подарунок. Наступна акція — це у нас буде акція на Рексону. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві одиниці жіночих або чоловічих антиперспірантів Рексона та Рексона Мен у будь-якій комбінації та отримайте третю у подарунок. Ця акція також триває до 21 серпня. Подивимось Рексона. Так, жіноча спрей Рексона по 115 гривень. Будь-яка. Кулькова Рексона 71 гривня 50 копійок жіноча. Та Рексона антиперспірант 122 гривні. Чоловіча Рексона в ціні зараз по 129 гривень. Так, і ось тут я знайшов Рексону Кобальт чоловіча по 96 гривень, а зі знижкою. Я зараз проб'ю на касі, якщо вийде акція 1 плюс 1 дорівнює 3, то по 70 гривень, да, ну там, грубо кажучи, вийде одна. Я, мабуть, візьму. Ну, по 70 гривень кожна, три штуки, да? Добре, зараз проб'ємо, подивимось. Це у нас Сілан іде, кондиціонери для білизни, 30% знижки на великі.
Звичайні та оці Supreme. По 139 гривень вони йдуть, літр 100 об'єм. Так, Сілан великі по 103. Оце хороша знижка дуже. Зверніть увагу, тут іде літр 400 цих Сілан, і зараз вони по 139 гривень. Різні аромати. Тут навіть бачу літр 100 також. Ну, цей самий найвигідніший. Наступна акція мінус 30% на ополіскувачі Лістерин. Давайте подивимося, яка ціна на ці ополіскувачі. 94 гривні, 125 гривень. Вони йдуть по 250 грамів. І ось такий літровий 259, літровий. А де він є? А, ось бачу, літровий 259 гривень. Це дуже вигідно, я вам скажу дійсно. За 259 гривень літровий лістерин. Так, і півлітровий по 156 гривень. І що я хочу сказати? Треба подумати. Тому що треба берегти зуби, і він один залишився. Мабуть, я його заберу, чи що? Кешбеку нема? Шкода. От був би кешбек, можна було би взяти. Ну добре, я ще подумаю. Я так, бачите, розмовляю вголос разом з вами. <laughs> Свої думки озвучую. Так, 125 свіжість імбиру лайму і ось такий Total 156 гривень 500 грамів. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на зубну пасту Signal. Купуйте дві зубні пасти та отримуйте третю у подарунок. Так, зі знижкою Domestos, Сіф та Саво зі знижкою до 40%. Купуєте будь-що з цих товарів, можна виграти якийсь подарунок або знижку. Хочу сказати, дійсно хороші знижки на змивки. І подвійний 83,50. Кремовий засіб для чищення Сіф. Об'єм, скільки тут, 750, здається? Да, 750, 95 гривень, 500 ультра білий 66,90. Мацюпоньки 250 грамів, 46 гривень. І ось цей, це якийсь новий, я його не бачив. Clean Boost. Ну, в Єві в перший раз бачу його. 95 гривень для чищення Active Fresh.
Саво також зі знижкою, засіб для чи для плісняви, чи від плісняви. <laughs> Від плісняви 111 гривень. Наступна акція знижка до 36% на торгову марку Вухастик. Купуй продукцію Вухастик на суму від 249 гривень одним чеком та бери участь у розіграші акцій. Давайте подивимося, скільки коштує Вухастик порошок для прання з перших днів життя 2,100 автомат і для ручного 169 гривень. Ось такий порошок 400 грамів 55 гривень, або для ручного, або для автомату можна використовувати. Для миття посуду дитячого 500 грамів 55 гривень вухастик. Наступна акція жіноча гігієна торгової марки Always 20% знижки. Диво, рушник 350 відривів, двошаровий від торгової марки Диво Премія. Він дійсно такий величенький. Зі знижкою 30%. Ще раз хочу наголосити, що всі акції у відео, які ви побачили, до 21 серпня. Купуй засоби для догляду за малюками Dove Baby та отримай економію 50 на другу одиницю. Наступна акція на підгузки Pampers трусики. Знижка 140 гривень майже на упаковці. Щіточки торгової марки COS, знижка до 40%, пензлики для макіяжу, аплікатори, губка для сухого очищення пензлів по акції мінус 40. Так, також акція знижка до 40% на професійні засоби для волосся. Також акція на міцелярні води до мінус 40% на усі міцелярні води, будь-які і Garnier, Simple, Lirene, тобто всі торгові марки можна обрати будь-яку міцелярну воду зі знижкою до 40%.
Не переходьте на посилання для оплати, які вам відправляють особисті повідомлення. Якщо ви стали жертвою шахраїв, Негайно телефонуйте на соцлінію на Вносимо вибачення. Звернись до пропозиції в Єві. Економія 30% для ротової порожнини Лістерин.
Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було добре. До зустрічі!
31% на обрані кондиціонери для білизни.